Е, Як правильно зробити вибір е, двигуна, коли вам потрібно його купити, і як правильно його оцінити? Перше питання, е, для того, щоб вибрати двигун, е, може бути два варіанти. Він або стоїть на поддоні, на безім'яний двигун, десь якийсь привезений непонятно откуда, з непонятною історією, по словам продавця п'ятдесят чи сто тисяч, виглядає гарно, але чи буде їздити, то вже не важно. Другий варіант, який більш ми е, підтримуємо, це зняти двигун з автомобіля і бажано, щоб цей автомобіль стояв перед вами. Тобто ви маєте бачити автомобіль, можете, маєте можливість його завести, можна на ньому поїздити, побачити історію двигуна, історію самого автомобіля, побачити сам автомобіль, як він виглядає, що він себе представляє. Для того, щоб взяти двигун, треба автомобіль, треба донор. Для того, щоб взяти донор, його треба купити. Відкриваєте Мобіліде, Авторія П П, любі сайти європейські, там по автоскаути, ну все, що хочете, все, що бачите по Європі. Шукаєте самий прийнятний для вас коректний донор з пробігом сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят тисяч, щоб був двигун там живенький. Дивіться його, його ціну. Ну, ми, ми вам можемо зараз підказати, що ціна такого автомобіля буде плюс-мінус від шести до дев'яти тисяч євро. Це заміняємо гроші, бо за п'ятнадцять тисяч євро немає смислу купля-, купувати і різати. А в автомобілі не все буде хороше, ви все самі розумієте, там двері, всяке так, таке. Ціна двигуна – це, в принципі, шістдесят-сімдесят відсотків всього, всього, ціна всього донора. Якщо донор коштує шість-сім тисяч євро, то немає сенсу двигун продавати за дві тисячі доларів. Якщо вам пропонують двигун за дві чи за три тисячі доларів, в мене у нас просто питання, з якого говна він був знятий? Найдіть мені донор за три-чотири тисячі євро дві тисячі дванадцятого-п'ятнадцятого року в Європі, розбитий, перевернутий, упавши на нього дерево. Немає машин по дві, по три тисячі євро. Є машини по шість, по сім, по десять тисяч євро. Якщо автомобіль коштує сім тисяч євро, то як можна з нього продати двигун за дві тисячі доларів? Що ж тоді там ще можна продати на сім тисяч євро чи на п'ять, на п'ять тисяч євро, щоб вернути свої сім тисяч вложених в цей автомобіль? І тому, коли люди із-за своєї, ну, можливо, недальновидності, можливо, жадності або глупості шукають двигун за дві тисячі доларів, вони купляють цей двигун, ставлять на автомобіль, він стучить, як правило, уже через п'ятдесят кілометрів чи через там півтори-дві тисячі. Потім виникає питання про те, що двигун шістсот п'ятдесят один ненадійний. Ну, він не, не, він не є ненадійний. Відкриваєте інтернет, Мобіліде, машини дев'ятнадцятого року мають пробігу по сімсот-дев'ятсот тисяч кілометрів, вже мають. І ми маємо клієнтів, які вже пішов по другому кругу пробіг автомобіля, і двигун ще працює. Цей двигун реально виїжджає мільйон при нормальному його, його використанні, при коректній їзді і правильній їзді. Це мотор двигун не на двісті тисяч і не на триста тисяч кілометрів. Те, що у вас на автомобілі, на автомобілі двісті п'ятдесят, це не означає, що в ньому двісті п'ятдесят тисяч. Повірте мені, ви почитаєте, це ви будете дуже неприємно здивовані, коли побачите реально дійсний пробіг вашого автомобіля. І, скажімо, коли шукають двигун за дві тисячі доларів, мене це тільки улибає, бо ви купляєте двигун, який, можливо, ще гірший, ніж стоїть, ті, що стоїть у вас. Можливо, його пан склепав в Польщі на коленках, він дійсно заведеться, але проїде геть небагато. І не тому, що він поганий, тому що його склепали і зібрали його із гамна і палок. Для того, щоб двигун був хороший, треба зняти його з хорошого донора. Хороший донор не коштує три тисячі євро.